«Конотопську відьму» грають зараз майже 2 роки, наскільки я пам'ятаю. Як ви гадаєте, чи втратила ця вистава за цей час щось, що було для вас, як для режисера, важливо?
Я порахував зараз, що ми зіграли 100 вистав в певний момент, і виходить, ми граємо по 5-7 вистав в місяць, якщо не більше. В середньому. Це дуже багато для вистави. І мені здається, втрачається кайф актора.
Тобто більше така рутина, так?
Да, коли ти вже в механізм входиш, так? Є вистави, які граються раз в місяць, і актори приходять, ми скучаємо по цій виставі, ми хочемо зіграти. А «Конотопська відьма», і хоча я питаю акторів, як вони втомили, вони кажуть, ні, все нормально. Але я бачу по їх очам, що вони втомлюються. У нас два склади при тому. Але так <laughs> склались обставини. І мене це лякає. Оце втрачається, оцей вогник в очах актора. Він ще є. Я інколи заходжу на виставу, дивлюсь, він існує, але він дуже сильно згасає. Тобто вистава затаскується. І умовно, там ми, коли от вони поїхали в Євротур перший, можливо, це якась була нова емоція для них. Тобто побачити і трішки іншого глядача, трішки інші місця. Це корисно для вистави, можливо. Але, з іншого боку, цей момент кількості, він тут може в якийсь момент сказати стоп якості. І це станеться в якийсь момент, бо це вистава, це треба, я просто це прекрасно розумію. І в якийсь момент буде злом. Цього не можна уникнути, бо це живе щось, і вистава може образитись в якийсь момент. Через акторів, через якусь іншу енергію. Але я вірю в такі речі, і мені здається, треба з любов'ю відноситись до вистави всім, хто над нею працює, тим, хто її возить, тим, хто займається нею в театрі, акторам, ну, тобто технічним службам. І оця кількість, вона мене інколи лякає, тому цей вогник, він потрошечку, мені здається, починає... Це такі перші дзвіночки. І думаю, в неї є ще запас ходу у виставі, але він не вічний. Колись вона може перетворитись просто на... може зникнути художня цінність в якийсь момент. От за це дуже переживаю. А зупинити це я фізично не можу, не маю права на це.